Доброго дня, шановні глядачі. В ефірі телеканалу «Миколаїв». Програма «Це вас хвилює». В студії працює Марина Шкорубська. Я рада вас вітати. Як завжди, по вівторках ми зустрічаємося з освітянами нашої області і говоримо про те, що відбувається в галузі освіти. І нагальніше питання, яке відбувається зараз, це, звісно, вступна кампанія у виші нашого обласного центру. І сьогодні в нас, у нас в гостях три чарівних жінки, які розкажуть нам про те, як відбуваються, вони такі, як, як відбувається вступна кампанія в тих трьох університетах, як, які як три кити нашої вищої освіти на Миколаївщині. Отже, <clears throat> я рада вітати в нашій студії Піхтар Олену Анатоліївну, декана факультету мистецтв Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв, Білюк Олену Геннадіївну, відповідального секретаря приймальної комісії Миколаївського національного університету імені Сухомлинського та Ольгу Вікторівну Кувалдіну, заступника директора Навчально-наукового гуманітарного інституту Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Доброго дня вам ще раз.
Доброго дня.
Всіх
Доброго дня.
Доброго
Доброго дня.
назвала, всіх представила, привітала і привела вас всіх сюди одна тема.
дня, да, да.
Це та вступна кампанія, яка зараз триває ще до двадцять сьомого липня. Так? Що, які от особливості в цьому році ви відчули тої кампанії вступної, яка вже майже завершується? Хтось по черзі.
Особливості цьогорічної вступної кампанії – це обов'язкова заява в електронній формі. Ми стикнулися з тим, що всі абітурієнти, які після школи на базі повної загальної середньої освіти, повинні подавати обов'язково електронну заяву. Проблеми були, коли починала база тільки працювати, тому що всі електронні заяви не приймалися. Це великий простір, віртуальний простір, який ми одразу захотіли заповнити.
Угу.
Але зараз вже розібралися, потрошки-потрошки, створили, мабуть, у всіх університетах консультпункти і допомагаємо абітурієнтам подавати електронні заяви.
Так, налагоджена робота.
Навчаємо їх.
Ну, це навіть якщо абітурієнт не знає, що і до чого, він може прийти у виш, так, і йому там допоможуть.
Да, пройти консультаційний пункт, подачу
Так.
Угу.
онлайн-реєстрацію робить. Е, У нас в аудиторіях ми допомагаємо абітурієнтам не, не тільки подати в наш вищий навчальний заклад електронну заяву, а також і в інші навчальні заклади. Ну і ще особливістю є те, що терміни порівняно з попередніми роками декілька скорочені, тобто подають документи на творчі спеціальності до двадцятого липня вступники, а до двадцять сьомого липня, да, ще два дні залишилось, а до двадцять сьомого липня всі інші спеціальності, які подають сертифікати зовнішнього оцінювання.
Угу. Це вже до завтрашнього дня, так? Угу.
Угу. Які очікування, ті очікування, які були у ваших вишів на абітурієнтів, вони справдилися чи все ж таки хотілося б більше? Будь ласка, по черзі.
Можна. Ну, взагалі завжди хочеться більше, да? Але я думаю, що цього року ми також повністю заповнимо вакантні місця бюджетні, і все буде добре. Так? Ну, на деяких спеціальностях конкурс дуже великий, а на деяких, ну, ще триває вступна кампанія, і ми очікуємо.
Олена Анатоліївна, як у вас?
Я можу сказати, да, що достатня кількість бюджетних місць, достатня кількість абітурієнтів і конкурс, великі є конкурси, да, всі хочуть вступити до вищого нашого навчального закладу Миколаївської філії.
А які найпопулярніші, наприклад, професії?
Наприклад, графічний візуальний дизайн, дизайн одягу, аксесуарів, готельно-ресторанна справа, музичне мистецтво, хореографія, тобто всі спеціальності, міжнародний туризм, можна всі перелічити, на яких от йде такий конкурс достатній, а декілька і дуже великий.
Зараз Ольгу Вікторівну, а у вас які найпопулярніші спеціальності?
Ну, у нас також дуже популярні це комп'ютерні спеціальності, це гуманітарні спеціальності, спеціальність спорт, спеціальність дизайн, там право, філологія, там завжди дуже великий конкурс і дуже багато абітурієнтів ну, бажають навчатися саме там.
Ну, судячи з того, що ви називаєте які спеціальності, то наш кораблебудівний університет просто створив конкуренцію іншим гуманітарним університетам, так? Будь ласка, Олена Геннадіївна, як у вас з абітурієнтами і які спеціальності найпопулярніші?
Так, у нас в місті є конкуренти, але також подача заяв у нас в активній формі. Ми чекаємо, що до двадцять сьомого листопада у нас прийде більше абітурієнтів. На сьогоднішній день на базі повної загальної середньої освіти у нас подано близько трьох тисяч заяв. Але ось, наприклад, на спеціальність фізичне виховання та спорт близько трьохсот заяв, і вже абітурієнти готуються до творчих конкурсів.
Да.
Угу.
Переважна більшість абітурієнтів цікавиться сьогодні спеціальною освітою, це корекційна освіта та логопедія, спеціальна педагогіка, цікавляться психологією, якщо гуманітарні напрями, середньою освітою, а також класичними спеціальностями, це прикладна математика, інформатика, комп'ютерні системи та мережі. Якщо обирають, то декілька спеціальностей. П'ять, наприклад, у нас і далі в інших вузах.
А, тобто один абітурієнт може навіть в вашому вузі подати на п'ять спеціальностей, так? А от як потім розраховувати? Ну, от пройшов він на всі п'ять, а що робити потім? От так само хтось пройшов всі три університети, і представники яких тут сидять, а вибрав, наприклад, тільки культуру. Що ви будете робити потім, коли звільниться оце віконечко?
Ну, єдиній державній базі, там, там враховується і конкурсний бал, і пріоритети.
Угу.
Тобто за конкурсним балом, за пріоритетом вже виставляються рейтингові списки, які вступають, ну, які рекомендовані до вступу.
Угу.
А потім вони вже подають оригінали, і ми вже визначаємось, хто поступає на ту або іншу спеціальність.
Так, я ще хочу доповнити, що пріоритетність заяви вступник вказує при подачі електронної заяви, там яку спеціальність він вважає там, за першим пріоритетом, за другим і таке інше. І особливості цього року, що є таке певне обмеження. Взагалі вступник може подавати заяву на п'ять спеціальностей в три В Н З, не більше, тобто всього п'ятнадцять. Ну, п'ять спеціальностей, тобто він, він може подати або на одну спеціальність, наприклад, там філологія, але в п'ятнадцять вишів, але на п'ять різних спеціальностях, но в три вищі навчальних заклади.
Чому я не, не вступаю зараз до вишу? <laughs> Це набагато.
І не кажіть, але так, ці умови передбачені тільки для спеціальностей, які мають конкурс на бюджетні місця.
Ми вас запрошуємо до вступу.
Угу.
Так, так, да, да, да.
Якщо бюджету немає, вони подають і сто двадцять п'ять заяв, там пріоритет стоїть мінус один, і
Не обмежене, да.
Угу, угу.
вони, от сьогодні до нас надійшла сто сорок сьома заява з мінус одним пріоритетом, тільки на, да,
О, да, у нас такого ще не було.
Мінус один, тобто це на контрактній основі.
тільки на контрактній основі.
Угу. На контрактній основі взагалі можеш подавати куди хочеш.
Не обмежено, да.
А взагалі, от та кількість місць державних, так, як, як говориться, на замовлення, вона оправдає потім, ну, потреби в тих спеціальностях, на які надаються ці місця?
От я можу сказати, що в Миколаївській філії от саме всі наші випускники, вони працевлаштовані, тому що вони в процесі навчання вони от набувають саме практичних вмінь, от цих професійних компетенцій, і вони вже проходять практику, таку реальну, яку потім вже їх беруть на роботу, вони працевлаштовані в Україні.
Ну, от як на мене, то, наприклад, коли, коли б я поступала на режисуру, так, так от собі представити, я б мало собі уявляла, що я хочу бути режисером, наприклад, в якомусь сільському клубі. Як мінімум Спілбергом, який буде ставити якісь такі загальновідомі <laughs> постанови і фільми. Як оце коригується? Чи, чи не буває так, що виучуються діти, так, і вони не йдуть там, де є потреба, а там, де їм хочеться?
Ви, ну, ви можете бути не тільки режисером, наприклад, організатором культурно-дозвіллєвої діяльності та рекреації. Там дуже такий великий попит. Тобто ви вже обираєте по своїм здібностям, де ви можете працювати.
Угу. А по своєму бажанню я не хочу, наприклад...
І по бажанню, звичайно.
Якщо
<laughs> Да.
Так.
дозволите, так. У нас у кожному університеті існують спеціальні програми, де вони з другого, з третього курсу знайомляться саме з роботодавцями, знайомляться з тими базами, де їм передбачено або працювати, або проходити стажування, і вони вже обирають для себе певний напрям, Певну спеціальність, що їм подобається, спеціалізацію.
Угу.
Зараз в усіх вишах зазначена не, вже не спеціалізація, а освітня програма. Тобто вони вибирають, крім спеціальності, ще й освітню програму, яку додають на певному рівні з третього, з четвертого, з п'ятого курсу.
Угу.
І вже обирають напрями, які їм подобаються. На державних іспитах у нас присутні роботодавці, які вибирають собі випускників. І ми вже пишаємося, наприклад, своїми випускниками, які вже по всій області Миколаївській, і вже за її межами також у всіх і загальноосвітніх закладах, і в освітніх закладах, і в певних підприємствах.
Тобто головне, щоб вони реалізувались, творчо реалізувались і саме обирали за своїми здібностями, своїми нахилами, свою майбутню професію. А професія передбачає багато таких напрямків.
А от чи зрозуміло, що там в школі ведеться робота, профорієнтація, так все. А от коли приносять до вас на вступ вже документи, чи є, чи, чи є така робота, коли орієнтують абітурієнта, що куди йому краще, що краще, от, да, так, тобі хочеться це, але виходячи з того, що ми бачимо, то порадили би, наприклад, цю спеціальність. Чи...
Звичайно, у нас є консультанти саме в приймальних комісіях, консультанти, консультанти по кожній спеціальності.
Звичайно, да.
І от вони в процесі спілкування так, виявляють якісь там ваші певні здібності, що ви бажаєте, що ви вже для себе ставили яку мету, да?
Угу.
А може там вас зорієнтують. Звичайно, да.
Так, абітурієнти приходять і обирають, наприклад, напрям педагогіка, облік і аудит, і фізичне виховання.
Да, куди ж без нього?
Вони хочуть усюди встигнути.
Зовсім різні.
Угу.
Да.
Так, зовсім різні. І потім, мабуть, декілька діб вони думають, куди краще їм потрапити. Програмки набирають, рекламні проспекти набирають і мріють, куди вони краще підуть.
Да, вони вивчають спеціальності, да.
Мріють.
Мріють, так,
Да.
Угу.
мріють.
Можна я ще додам, що приймальні комісії працюють цілий рік, а не тільки у цей період, коли триває вступна кампанія.
Угу.
І ми протягом року проводимо бесіди, ми ходимо по школах, ми виїжджаємо по районах міста і області і проводимо там свою роботу. Крім того, ми проводимо День відкритих дверей у нас в університеті, ну і взагалі відкрити кожен день цілодобово, приходьте.
Угу. У всіх вишах проходять дні відкритих дверей, звичайно. І у всіх школах ми буваємо, і в сільських школах, звичайно. Всі наші викладачі, консультанти.
А є така ефективна практика, коли центри, районні центри організовують виїзд всіх вишів в школи районів,
Угу.
Так.
де збираються всі випускники дев'ятий, десятий, одинадцятий клас.
Є, да, да.
І тоді вже йде серйозна профорієнтаційна робота, коли вони вивчають.
Так, ярмарок професії.
Так, на ярмарок професій вони виїжджають, ще й таку роботу проводимо.
Ну, якщо взяти от ваші три виші, і от я абітурієнт, Заохотьте мене, будь ласка, прийти до когось з вас. От чим ви можете зацікавити абітурієнта тим чимось особливим, чого нема в інших?
Дозвольте, я почну.
Добре.
Дякую. В нашому вузі ви отримаєте спеціальність, яка дозволить вам перш за все працювати з людьми. Ви зможете займати керівні посади, ви зможете ем, рости у званні, і, може, як військовослужбовець, тому що в нашому університеті є військова кафедра, яка навіть приймає дівчат. І коли дівчата закінчують військову кафедру, вони також фахівці, так, отримують звання, і фахівці з вищою освітою можуть працювати і навіть служити в армії.
Угу. Отримують звання.
Це якщо стосується такого напряму. Якщо гуманітарний напрям, то це той блок, який дійсно допомагає опанувати і управління, і менеджмент, і фінанси, і творчість. У нас на музичному мистецтві також навчають професіоналів, навчають співати, грати, танцювати.
Будь ласка, університет культури.
Ну так, Миколаївська філія, от вона завжди була лідером серед вищих мистецьких навчальних закладів півдня України. І от у нас склались такі от авторитетні методики, наукові школи. І ми маємо досвід і Київського національного університету. І, звичайно, ми запрошуємо і на творчі спеціальності, а також ми маємо великий досвід в сфері, наприклад, обслуговування, в сфері культури. І от у нас вже такий уклін, якби професійний уклін, наприклад, музичне мистецтво. У нас є спеціалізація інструментально-оркестрова, диригентсько-хорова. Тобто у нас вже такі кваліфікації ближче до консерваторії. Якщо брати по кожній спеціальності розповідати, наприклад, музична, от я казала, у нас є оркестри, ансамблі, вокальний, хор, тобто ми даємо таку професійну освіту, також і хореографія. У нас є і народний хореографія і народна, і сучасна хореографія. Тобто ведеться така дуже професійна, серйозна підготовка, дизайн, візуальний графічний дизайн, дизайн одягу, аксесуарів, дизайн зачіски, ландшафтний дизайн. Тобто всі напрямки ми розвиваємо постійно, ми знаходимося в якомусь такому пошуку. І тобто ми запрошуємо отримати таку професійну, серйозну освіту. Ви будете мати таку успішну кар'єру в майбутньому, будете успішними і відомими людьми.
Дякую, Ольга Вікторівна.
Ну, а я хочу додати ще, що особливості кожного, ну, навчального закладу – це його спеціальності і кадровий склад. У нас а, працюють професіонали своєї справи, це доктори наук, професори. І крім того, наш навчальний заклад оказує весь спектр освітянських послуг. Це навчання для здобуття ступеня бакалавра, магістра, зараз останній рок спеціаліст. Крім того, ми пропонуємо ще навчання в аспірантурі і захист е, дисертацій, кандидатських і докторських.
Дякую. А от хотілося б спитати, ви говорили, що творчі конкурси якісь до двадцятого липня. Я людина, яка про це зовсім нічого, наприклад, не зрозумію. Що це за творчі конкурси? Розкажіть, будь ласка.
Творчі конкурси для тих абітурієнтів, які повинні пройти вступне випробування і показати у формі творчого конкурсу свою профпридатність або можливість. Наприклад, у нас в університеті Сухомлинського на спеціальності музичне мистецтво та фізичне виховання проходять вступні випробування у формі творчих конкурсів. На музичному мистецтві вони, абітурієнт, який має музичну освіту, демонструє своє уміння по співу, по інструменту, по творчій декламації. Абітурієнт, який не має музичного, музичної освіти, йому пропонують проявити себе творчо, продекламувати щось, програти, можна навіть протанцювати.
Угу.
А професіонали його вже на музичному мистецтві навчать. А на спеціальності фізична культура вводяться елементи обов'язкової легкої атлетики, це біг, обов'язково вводяться елементи гімнастики, де абітурієнти показують уміння віджиматися, підтягуватися і дівчата, і хлопці.
Угу. Тобто фізична підготовка, так?
Так, фізична підготовка.
Ну, я хочу зазначити, що на всі творчі спеціальності у нас вступають як вступники з повною загальною середньою освітою, також і випускники коледжів і училищ, тобто які вже мають таку от професійну освіту. У нас на спеціальність дизайн передбачено, що вони приносять портфоліо своїх власних робіт, а також у них є такий творчий конкурс, стилізація об'єкта на задану тему, залежно від спеціалізації. Наприклад, на спеціальність музичне мистецтво вони виконують, да, концертну програму або по вокалу, або по інструментальному мистецтву, диригентську хорову програму. Всі програми знаходяться на сайті, з ними можна ознайомитись, так все ретельно, докладно, щоб знати, на що, тобто потрібно зорієнтуватись.
Угу.
І спеціальність у нас ще творча спеціальність така, на яку передбачена виявлення творчих здібностей вступників, це хореографія. Хореографія, вони демонструють свої практичні вміння, показують етюди або який там у них є сценічний такий номер такий творчий. Також теоретичні знання вони свої демонструють. Тобто конкурси передбачають виявлення всіх здібностей наших вступників.
Угу. А що там в кораблебудівному?
Так, щодо <laughs> да, да, Національного університету кораблебудування, то у нас мають складати творчі конкурси вступники, які виявили бажання навчатися на спеціальності дизайн і на спеціальності фізична культура і спорт.
Починаються творчі конкурси на спеціальність дизайн двадцять першого липня і відбуваються упродовж трьох днів. Тобто це серйозні екзамени, де вступники показують свої здібності творчі. Тобто в перший день вони мають складати екзамен з рисунку, це намалювати голову карандашом. Екзамен проводиться упродовж восьми годин. І наступного дня це живопис, натюрморт із трьох предметів, також вісім годин. І третій екзамен – це основи композиції, це на просторове уявлення завдання. І щодо вступників, які виявили бажання навчатися на спорті, то там також два дні вони складають творчі конкурси. Це загальнофізична підготовка двадцять першого числа і двадцять другого числа це екзамен зі спортивних спеціалізацій. Тобто який вид спорту представляє вступник, то, ну, ті нормативи він і має складати. Програма опублікована на інформаційних стендах приймальної комісії, а також на сайті. Дякую.
Дякую, я просто замислилася, щоб мені краще вдалося намалювати голову чи натюрморт.
Це треба і те, і те. І взагалі потім виставляється оцінка як середня по цим трьом або двом сесіям. І потім множиться на коефіцієнт ваговий, який для дизайну складає нуль цілих п'ять десятих балів, а для спорту нуль цілих двадцять п'ять сотих.
Мгм. А зважаючи на те, що вже майже завершення вступної кампанії, так, здачі документів, що б хотілося зауважити і на що звернути увагу абітурієнтів, які ще або не визначилися, або ще там поспішають до вас, або от які помилки найчастіше бувають, коли виникають проблеми з прийняттям документів і щоб, можливо, майбутні абітурієнти на наступний рік не повторили цих помилок.
Якщо дозволите, най... найчастіше повторювана помилка у нас в університеті – це коли діти приходять не з повним пакетом документів. Уважно читати інформацію, які документи потрібно підготувати для вступу. На сайтах університетів вивісена вся інформація для абітурієнтів по приймальній комісії, по вступних програмах і конкретно по пакету подачі документів. Велику помилку допускають хлопці, наприклад, які приходять і беруть з собою приписного. Це у нас обов'язковий документ, який потрібно показувати. Далі забувають сертифікати, не роздруковують свої результати сертифікатів, але університети допомагають, роз'яснюють, тлумачать все. Тобто мають терпіння, маємо терпіння, допомагаємо, допомагаємо всім, роз'яснюємо, розтлумачуємо. Найважливіше – це повага до своїх особистих документів.
Ну, коли вступники подають електронну заяву, вони які помилки роблять? Вони можуть не так поставити пріоритети, вони можуть не подати, тобто пріоритети розставити не в ті вузи, які вони бажають. Тобто помиляються, може, там з районом, в виборі вишу. Тобто краще прийти вже до вищого навчального закладу, і там консультанти допоможуть подати електронну заяву, щоб не було, не було ніяких там негараздів.
Угу.
Так, а на мою думку, е, я вважаю, що вибір спеціальності – це надвідповідальний крок, і тому треба, е, ну, уважно відноситись до цього питання і вже думати, ну, за рік до того, на якій спеціальності дитина хоче навчатись. І вже визначатись на цьому етапі, щоб потім прийти до приймальної комісії і чітко сказати, що я хочу навчатись тут, або там, або зовсім в іншому місці.
Це, це, це ви так дуже важко ставите.
Це дуже важко. <laughs>
Я, я пам'ятаю, пам'ятаю себе у випускному класі ще до, до Нового року я хотіла бути геологом, а потім вступила в, в ПЕТ на українську філологію і,
Важко, але це, ну, це ж відповідально, да.
І все вдалося.
і, і все вдалося.
Ну, насправді дуже багато дітей, які визначаються вже напередодні.
Тому
І потім, а коли в останній день бігати і думати, може тут, а може там, ну це ж неправильно, да, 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 да.
це, це в ідеалі. І тоді і батькам, і викладачам, і дітям легше готуватися тоді до вступів.
Да. Коли діти приходять в приймальну комісію, коли вони спілкуються вже з викладачами, з консультантами, вони більше орієнтуються, їм важко вдома, сидячи біля комп'ютерів, це визначити, визначитися в цьому.
Але дозволите, у цьому році ввели у правила прийому такий пункт. Студент, який навчається на спеціальності і вже отримує спеціальність, має право вступити на іншу спеціальність зовсім за іншим напрямом, за іншою формою навчання. Тобто, якщо він перший рік зрозумів, що це не його спеціальність, він може ще не кидати, так як батьки вимагають,
Паралельне навчання.
Угу.
першої спеціальності, і вже вступати на ту, яку він вже обробив, продумав, обміркував і усвідомив.
Угу.
Ось так.
Да, але це паралельне навчання на дру-, з другого курсу, так,
Угу.
Так.
з будь-якої спеціальності, або здобувати другу вищу освіту на базі диплому бакалавра.
Да. Або на базі молодшого спеціаліста. Тобто вони можуть піти по неспорідненій спеціальності, ні по своїй спеціальності, змінити зовсім спеціальність.
А вона може бути зовсім не схожа на ту, яку, так?
Зовсім не схоже.
Так, тільки у цьому році дозволили перехресний вступ, коли ви, наприклад, провчилися у коледжі або у технікумі, маєте диплом молодшого спеціаліста, але вирішили поміняти профіль, поміняти напрям. У цьому році всі університети запрошують. Приходьте до нас, вступайте на другий курс за нормативним терміном і отримуйте іншу спеціальність. І так, так, гарна пропозиція.
Думаю, що це така альтернатива все ж таки є гарна пропозиція.
Угу. Да, гарна пропозиція, да.
Багатоваріантність, знаєте, так, да.
Можливостей багато.
Дякую вам. Зовсім мало часу і так приємно з вами спілкуватися. Я бажаю, щоб ви достойно завершили цю вступну кампанію, вам вистачило сил, тому що це, перш за все, нагрузка йде на працівників вишів, які е, сьогодні обробляють масу документації і не хочуть образити жодного абітурієнта, який до них звернувся. Я нагадую, що сьогодні з нами були Олена Анатоліївна Піхтар, декан факультету мистецтв Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв, Олена Геннадіївна Білюк, відповідальний секретар приймальної комісії Миколаївського національного університету імені Сухомлинського, та Ольга Вікторівна Кувалдіна, заступник директора навчально-наукового гуманітарного інституту Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Ще раз вам дякую. Бажаю, щоб вам пощастило з майбутніми студентами, а їм з вами обов'язково пощастить, тому що в нас найкращі виші, в нас найкращі викладачі, і ми віримо в те, що разом все в нас буде добре.
Дякуємо.
Дякую ще раз.
Дякую вам.
Дякуємо.
Дякуємо, да.
Ну, бажаємо нашим вступникам успіхів у вступних випробуваннях.
Дякую за побажання.
Так, сили, наснаги.
Подивіться на цих чарівних жінок, такі самі привітні обличчя у наших вишів. <laughs> Приходьте до них. А я дякую, що залишалися з нами. Врахуйте всі ті зауваження, які сьогодні почули, щоб надалі у вас не було при вступі неприємностей. До побачення, до нових зустрічей.